Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про конкуренцію районного масштабу. Ну, за останній рік ми провели, секретарі Національної спілки журналістів, аналіз. Можемо відповідно сказати, що більшість районних газет в Україні працювали і працюють в абсолютній відсутності конкуренції. Я хотів би на досвіді свого видання, редакції газети «Обрії Ізюмщини» розповісти вам, де, як і хто може з'явитися у вас конкурентом під час реформування і в процесі роздержавлення. Ну, як правило, районна газета лишається єдиним засобом масової інформації на території певного району. Ані радіо, ані телебачення місцевого, ані потужного інтернет-порталу поки що немає на територіях, де працюють наші колеги. Що треба очікувати і звідки зможуть з'явитися нові проекти, які будуть реальними конкурентами вашим друкованим виданням? Ну, перш за все, вам треба звернути увагу на той політичний спектр, який сьогодні є на території вашого району. Перш за все, як правило, створюють свої друковані видання, це політичні партії, їхні осередки на місцях. Так було і в Ізюмі, і кожного разу під час місцевих виборів або інших парламентських у нас з'являються одна-дві нові газети, які, як правило, є засновниками лідери політичних осередків. Да, вони з'являються ненадовго, але рік, два, три вони можуть вам реально створювати конкуренцію. Друге потужне джерело, звідки може з'явитися сьогодні у вас конкуренція, це громадські об'єднання і громадські організації, які діють на території вашого району. Як правило, вони теж залучають інвесторів, залучають спонсорів і створюють свої друковані видання, які потім становляться вже незалежними виданнями. Ну, наприклад, у нас засновниками друкованих газет були і колишні мери міст, і народні депутати. Вони вже відійшли від політики, але таким чином хотіли повернутися до влади, створивши свої друковані видання. На нашій пам'яті з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі п'ятнадцятий в Ізюмі було зареєстровано більше десяти газет, які з періодичністю працювали два, три, п'ять років. Ну, потім все ж таки економічні важелі робили, все розставлювали на свої місця і виживав сильніший. Як правило, так було і є.
Ще один цікавий проєкт у нас з'явився на базі телерадіокомпанії «Сіат». У нас є місцева телерадіостудія, це студія Ізюмського автономного телебачення, яка в аналоговому режимі транслює місцеві новини, в тому числі обслуговує міську, районну владу. От свого часу вони вирішили розширити свій спектр і створили свою газету «Сіат» з аналогічною назвою, як називається телерадіостудія. Ця газета проіснувала більше трьох років. Сказати, що вона була суттєвим конкурентом, я не можу сказати, але частину рекламного ринку, інформаційного ринку вони забрали, тому що вони позиціонували себе як інформаційна газета, підкреслю, не рекламна, а інформаційна, і тому вони хоч і грали на нашому полі, на інформаційному. Вони відрізнялись від нас, але це була реальна конкуренція, це правда, і так воно і є. Як би ви не хотіли, а ринок, особливо рекламний, він не безмежний. І тому приходиться ділитися своїми доходами з іншими гравцями, які приходять на вашу територію. Ну, у нас вже багато років існує в місті газета рекламно-інформаційна, вона називається «Всім». Вона дійсно наш конкурент на рекламному ринку, не на інформаційному, підкреслюю, але це наш теж конкурент, і ми його вважаємо, тому що це друковане видання. Воно, вони використовують також і інформаційні матеріали, не в такому широкому спектрі, як ми. Ну, темпа, тем, ми їх вважаємо реальними конкурентами, і засновник – це приватний підприємець. У нас були потужні конкуренти свого часу. Група підприємців з колишнім мером Ізюма створили газету «Ізюмінка», і вона виходила на території нашого регіону більше п'яти років. Це був реальний конкурент, який не просто міг би нас знищити, а він дійсно був прикладом і для нас, для комунального видання. Вони відрізнялися інформаційною палітрою, новизною матеріалів, дизайном, кількістю сторінок. Вони вдвічі більше виходили. Починали вони з дванадцяти, а закінчували на двадцяти чотирьох сторінках. Тобто це був потужний такий медіаресурс. Ну, він теж не витримав конкуренції економічної і зійшов з поля, з поля інформаційного.
Останнім часом у нас як гриби почали рости газети сільських громад. Ми довго з'ясовували, чому саме сільські громади почали створювати свої видання. А з'ясувалось дуже просто. Вони не хотіли друкувати в районній газеті декларації про доходи. <clears throat> Їм було невигідно це робити, і вони вирішили створити такі свої маленькі газети, які раз на рік чи два рази на рік вони видавали і безкоштовно розповсюджували. Ще один цікавий приклад, це я хочу вам привести, це релігійні громади, які мали теж одного часу, вони створювали свій друкований засіб масової інформації під такою назвою «Екологія і соціальний захист». Причому вони